Всім привіт! Чергові такі посилочки з Китаю. А конкретніше з AliExpress. Бачу, деякі в коментарях пишуть, що щось не так знімаю, комусь не подобається. Ну, то, що мені не подобається, я перелистую і йду далі. А не засираю і комусь роблю типа підлість або ще щось. Ну, але це таке. Зніми краще, я подивлюсь, якщо класно, я тобі поставлю лайк. Ну, але це дурниці. Кожному не угодиш, це однозначно. Так, ось такого трошки є багато посилочок. Давайте я їх заберу. І будемо по одній брати і дивитися, що прийшло. Так. Так, опущу, щоб було трошки. Так, то ось дві посилочки. Посилочки на одну тематику. Ось такий трек номер. Так. Вийшло з монетами менше 2 доларів. Це є хаб. Так, все, більше нічого нема. Хаб для підключення вентиляторів до материнської плати. Корпусних вентиляторів. У когось є деколи проблеми, що не стає. От можна на 3М скотч приклеїти даний хаб. У когось є проблема, що не стає роз'ємів на материнських платах. І треба, як то кажуть, от такий хаб, подовжувач або перехідник, як хочете називайте. І собі можна підключити 5 штучок. КПУ, фан 1, фан 2, фан 3, ну і понятно. І ось такий провідочок. Ним під'єднується напряму до КПУ. Кажу до КПУ, до материнської плати вашої. Так що ось такий недорогий хаб. Кому треба, придивіться. Я як поставлю, то я вам напишу, чи робочий, чи все класно.
Так. Недорого і цей, я думаю, багатьом забере проблему, що нема де запхати корпусні вентилятори. У нас вони набагато дорожчі, плюс доставка і так далі. А з Китаю треба трошки почекати і безкоштовна доставка, і буде економія. Так, ось такий трек номер. У мене є вентилятори даної фірми, але навернувся ось така штучка. Контролер COOLMOON RGB контролер. Навернувся, щось не світиться, пульт не реагує. Не знаю, може чи то пульт не робить, чи то сам оцей не робить. Так, ну це я поміняю однозначно. Вже, слава Богу, не під'єднюю молюкси до комп'ютера. У мене ще є від старого ось такий перехідничок, то це не проблема. Це наживлення даного контролера. Контролер теж під'єднується на 6-пінові вентилятори. Це не на 4, а іменно на 6-пінові з RGB підсвіткою. Так, ось такий хапчик. Не хапчик, а контролер. Ось такий. Теж недорого обійшовся. Пультик є керування швидкістю вентиляторів, керування різними режимами підсвітки. Авто виключити, виключити, включити підсвітку без проблем. Яскравість і різні кольори, і різні режими. Непогана штучка. Теж десь протестую, вам покажу. Тільки одне мене розчарувало, я вроді замовляв не на Molex, а на SATA роз'єм. Ну нічого. Зробимо. Так, ось такий контролер. Недорого. Посилання буде на продавця, може комусь потрібно. Теж просто час. Так. Ось така посилочка. Це є, мають бути навушники. У мене є похожі навушники фірми. Блін, чекайте, я вже не пам'ятаю, яка фірма, у мене їх так багато. ONIKUMA, во. А це зараз побачимо, яка назва фірми. Zealsound чи як. Теж вийшли дешево, вийшла рання покупка. Щось обійшлися мені в 370 чи 340 гривень. І я не пам'ятаю, ось такий трек-номер для продавця. От $8. Так, і правдива ціна. Зараз подивимося, що нам прийшло.
Zealsound S600. Ось такі во навушники RGB підсвіткою. Мають бути прикольні. Онікума у мене є цей. То мені здається, в Онікуми іде шкірзамінник амбішури. Тут я бачу. Ну, зараз подивимося, чи то правда, що то полотно. От характеристики. Ось так. Динамік 50 мм. Так. Подивимося, що нам прийшло. Ну, ціна була класна. Я думав, беру і не думаю. Так. Інструкція. Ну, думаю, там є, от, є і російська мова. Так що можна почитати. Шкода, що нема української, але. Так, амбішури тут полотняні. Ну і, як на мене, це є краще, бо, по-перше, вуха менше потіють і комфортніше сидіти, довше сидіти в даній гарнітурі можна буде. Так. Цей мікрофон незйомний. Тут є регулювання гучності. Ось так виконане. У цьому в Онікума відмінність є, що все вже є на навушнику, все регулювання. Підсвітку включити, виключити, а також включити, виключити мікрофон. І так само можна виключити звук по ходу навушників. Тут є фільтр. У тих я не пам'ятаю, чи є, здається, нема. Зараз ми під'єднаємо і подивимося, чи вони хоч принаймні RGB працює. Так. RGB працює. Ось так ось світяться дані навушники. Ну, прикольно. Дітям має зайти. Так, ну. Виключається, включається, все класно. Звук, мікрофон, оце все працює. Так. Я думаю, класне Класне придбання за невеликий прайс. Я посилання дам на продавця від час, ну, кому цікавить, звичайно. От такі виконання в навушниках. Ну, такі іменно навушнички. Я теж напишу вам, чи по звуку чимось відрізняються. У мене не професійний канал, вже кажу, це просто розпакування і особиста думка. Кому не подобається, ну, вибачте, ну, я говорю то, що думаю. Так, все добре. Так, забираємо, не займаємо ваш час. Продовжуємо. Ось такі навушнички. Так, ось такий трек номер для продавця. Продавець прислав просто в кульочок. Ну, це капець. Це як воно має прийти? Пів світу проїхати. Це щастя, якщо воно приїде більш-менш в адекватному стані. Так, це наушники ONIKUMA GT808. Дані навушнички я вже мав. Можу про них розказати вам. 1000 мА має батарейка, 40-мм динаміки, під'єднання Bluetooth, радіо під'єднання, і також можна під'єднати їх через шнур, кабель. Досить прикольні. Ще відкрити, не пошкодити коробку добре. Так. Бачите, як йде в незахищеному конверті. Просто в конверт запхали в пакет. І все. То щастя, як воно приходить в більш-менш адекватному стані. Ну, перший раз вони мене прийшли, я просто був в шоці в нормальному стані. Так, що там нам понападало? Так, там є кабель з інструкцією. Інструкції теж є російська мова. Так що Так, тут я розпаковувати не буду. Кабель зарядки і мікрофон. Кабель зарядки, мікрофон і кабель для під'єднання, провідного під'єднання до ваших гаджетів. ПК, телефону, PlayStation, Xbox і так далі. Тут є донгл. Донгл підключається по Type-C і також підключається по USB-A. Про дані навушнички, що я вам можу сказати? Тут є класний звук, вони мені зайшли. Класний звук. Як на мене, класне виконання. Такі трошки брутальні, такі більші навушники. Тут є поролон вставлений. Амбушюри теж полотно. Є підсвітка. Так. Є підсвітка. Далі що є? Тут є ще один вбудований мікрофон в самих навушниках, що не потрібно, ну як ви десь там говорите по телефону, не потрібно під'єднувати цей провідний мікрофон, що йде сюди. Також під'єднання провода для і Type-C під'єднання для зарядки. Ось така підсвітка, не нависаюча, як на мене, класно. Тут всі елементи керування на одній стороні, на лівій стороні звук, переключення треку, також переключення EQ, я не пам'ятаю, або шумодав, або переключення модів. Так, виключу, бо щоб дурно не блимали. Power off. Ось такі навушнички. Ну, тут класно, що є ще вбудований мікрофончик, що не потрібно все. Можна в них і відійти, і не ходити як клоун навіть з мікрофоном десь по вулиці. Так. Наступні навушники. Теж класні, якісні навушники. Навіть, ну, це копії, звичайно, все під Logitech, але, ну, я маю на увазі дизайн. Але тепер я бачив український бренд а-ля китайський Хатор стягнув теж оцю фішку, стягнув дизайн і випускає отакі навушнички. Мені здається, провідні. Може, є не провідні, безпровідні, я не знаю, не буду. Випускає дані навушнички, такі самі навушнички.
Такого самого маю на увазі дизайну. По звуку не знаю, може і краще, не спорю. Може і гірше. Ну, бачите, Attak Shark більш уже дбає про свій товар. Хоча, бачите, теж не приходить ідеально. Більш вже, хоч принаймні плівку дає. Так. Ну, з навушничками проблема, з цими капець. Їх так розбирають, їх практично нема. А як є, то трохи задорого. На AliExpress. Посилання на офіційний магазин дам в описі до відео. Тут теж підключення, провідне підключення, кабель зарядки, донгл Type-C USB-A і зйомний мікрофон. Так, у цих навушничках немає вбудованого мікрофону, так що якщо ви хочете спілкуватися з кимось, потрібно під'єднувати мікрофон. Так, думав, що якась на них проблема, а то кусочок, як то кажуть, цього картону. Ось так. Ось таке теж ненав'язлива підсвітка. Елементи керування теж на лівій стороні. Ось так. Підключення, зарядка. Цей порт іде як і зарядка, так і підключення провідне. І тут підключення мікрофона. Теж класно, але тут вже більш грубше, бачите, на голові лівої більше б дали поролону і буде комфортніше на голові. Тут теж м'які амбушюри, полотно, все як має бути. Ну, а Attak Shark хороші навушнички, бюджетний, як то кажуть, топ. Їх фішка, що вони є складні. Так, зараз ще подивимося на одні і будемо завершувати відео. Це теж Attak Shark. Attak Shark. Ну, там коробка велика, але то просто дві штучки в однім. Так, заберу я ці навушники із столу, щоб не заважали нам. І ось така коробка, посилка. Так, прийшли новою поштою. Ось такий трек номер. Дві штучки. Замовлялися в тому самому магазині, де я все беру їх. Фірми Attak Shark.
Вони дають час від часу купончик, і вони переважно все є у монетах. Так що можна заощаджити. Ну, є ще їхній аналог. Я думаю, що там різниці нема. Є аналог Smile Wolf. Теж можете придивитися, якщо нема цих, придивіться до Smile Wolf. Це аналогічні навушники. Плюс-мінус одна і та сама ціна. Так. Ось так. Дивіться, бачите? І не помогло. Не помогло нічого. Я от і кажу. Чи за то як повезе. Можуть навушники прийти в ідеалі навіть без ніякого захисту. Але це не дивно, це такі більш моменти получаються. Не знаю, може в когось не так, а в мене такі більш моменти получаються, якщо товар йде новою почтою. Може в когось інакше, може інші. Відкрити проблему. Так. Так. Коробку неможливо відкрити. Так, дістаємо навушники. Ну, щось типу можна вирівняти, але неприємно, неприємно. І це. Нічого. Не все так, як то кажуть, погано. Так, тут теж комплектація: кабель зарядки, кабель під'єднання провідного Type-C на 3,5 мм, донгл, так, донгл теж Attak Shark.
Ось такий донгл. Під'єднання по Type-C і по USB-A, і зйомний мікрофон. Так, подивимося на навушнички самі. Так, навушнички в нормальному стані. Бачу, не пошкоджені. Ось так виглядають. Теж на лівій стороні елементи керування. В принципі, ось такий строгий дизайн чорний. Attak Shark L80. Так що теж непогані навушнички. От іменно, походу, я згадав, то і на них є і от такий самий цей Хатор на вигляд. Так, ще подивимося оці. Бачите, ця коробочка прийшла в більш-менш нормальному стані. Але знову проблема розкриття. Так. Ось так. Теж комплектація аналогічна. І самі навушники. Ось так виглядають. Ну, я вже за кадром перевірю, чи вони робочі, чи ні. М'яке оголів'я. Теж поролон. І також амбушюри, полотно. Якось так, не буду затримувати ваш час. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих розпакувань і комп'ютерної тематики, і навушники, і одяг, і взуття. Ну і переважно все, що можна замовити на сайті AliExpress. Всім мирного неба і слава Україні!